Будемо нарешті під своїм рідним дахом, в своїй рідній Україні.
Біля Свято-Миколаївського храму в місті Новомиргород Новоукраїнського району зібрались жителі громади. За підрахунками Суспільного прийшли 30 людей.
Підтримати, щоб уся наша громада, всі ходили вже молитися Богу у Свято-Миколаївську церкву.
Сергій Кожев'ятов каже, прийшов на перший молебень Православну церкву України. До цього тут проводили богослужіння священники Української православної церкви. Свято-Миколаївський храм побудований у 1809 році, є пам'яткою архітектури національного значення 19 століття. Релігійну громаду УПЦ зареєстрували на Кіровоградщині у 1991 році.
Храм, як звісно, це надбання українського народу, а не якоїсь там митрополії. Український народ має бути власником цього.
Процес переходу храму від УПЦ до ПЦУ тривав з 11 квітня. Тоді біля храму зібрались прихильники Православної церкви України і Української православної. На відео ви бачите, як відбувалося зібрання. Тодішній настоятель церкви Сергій Швая говорив, що релігійна громада Свято-Миколаївського храму – це 112 людей.
В статуті чітко прописано, хто має право вирішувати переходу релігійної громади. Там написано, що ті люди, які відвідують богослуження цього храму, сповідаються і причащаються. Є протоколи зібрання цих прихожан, є заяви цих прихожан. І перед людьми поставало питання, чи вони мають бажання прийти, чи не мають. Їхнє рішення було одностайно залишитися в цьому храмі, залишитися в цій церкві, в якій вони були до цього часу.
Співініціатор передачі храму Православній церкві України парафіянин Вадим Батій розповів, що 11 квітня зібрали 350 підписів.
Ми потім провели збори наші, змінили парафіальну раду, змінили і змінили конфесійну приналежність на наших зборах, передали документи до Кропивницького. І вчора у нас вже був витяг з внесенням у реєстр про зміну конфесійної приналежності. Тепер це церква, Православна церква України.
Каже, про передачу храму повідомили священників Української православної церкви.
Запропонували їм добровільно передати без скандалів, передати ключі і провести інвентаризацію. В принципі, вони погодилися.
На передачу храму священники Української православної церкви не прийшли. Ключ від будівлі залишили у церкві, сказав нинішній настоятель Степан Катькало.
Бачу те, що у вівтарі нічого не залишилося, стоїть голий престіл, немає ніяких атрибутів для того, щоб звершувати божественну літургію, тобто забрали повністю євхаристійний набір, забрали, бачу, семисвічник, немає запрестольного хреста. Ми не будемо пред'являти претензії, ми відновимо все самі.
Коментувати передачу храму і церковного майна колишній настоятель церкви Сергій Швая відмовився.
Ніякі коментарі не даю, до побачення.
Нині у Кіровоградській області 280 релігійних громад Української православної церкви і 135 Православної церкви України. Це дані від працівниці обласного управління комунікацій з громадськістю та інформаційної діяльності Таміли Фареник. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.